Без світла, проте з музикою наживо та зі стійким бажанням працювати. В обласному центрі Закарпаття дев'ятий місяць поспіль волонтери виплітають сітки.
Як ви бачите, навіть на даний момент у нас світла нема, але люди є, тому що і війна є, і далі наші хлопці потребують сіток. Вже скоро дев'ять місяців, як ми працюємо, так як хлопці і ну, воюють, і вони потребують цих сіток, тому у нас нема вихідних. Ми працюємо по можливості, скільки можемо і як можемо.
У напівтемному приміщенні Падіюну, як не дивно, світло. Усе від людей, які тут працюють. Валентина Семенівна приїхала з Харківщини. Жінка зі сльозами на очах розповідає, чому вирішила доєднатись до лав волонтерів.
Всі сім місяців я хожу в'язати сітки. У мене зять військовий, теж воює на півдні України. Сітки в'яжемо, тому що хлопцям вони потрібні. Ми в вихідні приходимо, і в суботу, і в, і в неділю, тому що ми знаємо, що хлопцям потрібні сітки. Це їх життя зберігає. І техніку.
Плетуть не тільки сітки, але й кікімори, які призначені для того, щоб снайпера не було видно ані на землі, ані з повітря. Вже виплітають білі.
Робимо, дивлячись, як, скільки людей працює. Якщо двоє, то це на одна на кілька днів, якщо багато, ну там треба трошки підігнати, то вже дівчата стають всі, то, то ну, виходить, там одна на день виходить. Робили поки що і такі, і такі, але вже є трошки десь питання, що підбілі, бо то ж, розумієте, логістика. Доки воно довезеться, доки воно передасться, то а погода міняється з дня на день.
Допомагають у роботі й найменші. Ужгородка Євгенія з маленькою Катериною вже півроку як долучились до лав волонтерів.
Я хотіла, але фінансово немає змоги, ну все ж таки немає такої змоги фінансово допомагати, тому вирішила щось руками. Натрапила випадково, натрапила в Фейсбуку на чиїсь пост, що приходьте, допомагайте. Думаю, це мені підходить, я таке вмію. <laughs> Тому вирішила прийти. Тут же навчилася плести, тут же навчилася плести основи.
Для роботи волонтерам потрібні саме основи для маскувальних сіток, адже наразі є проблеми з їх виробництвом, а ще необхідні тканини.
Взагалі зараз на даний момент є проблема трошки з сіточками, тому що ми замовили вже майже два місяці, чекаємо їх.
Але так як і бачите, є проблеми з сіткам, з світлом, виключають, і виробництво теж черга затрималася дуже. Тому ми, от які власноруч плели сітки, зараз ми їх заплітаємо, ну і чекаємо. І, ну, і ми були б дуже раді, якби хтось міг нам допомогти.
Також не вистачає рук, тому тут шукають охочих доєднатись до плетіння сіток для воїнів, які нас захищають.